Так, шість годин ранку. Щойно, ну, я просто вийшла без телефону, на жаль. Але щойно чотири єнота. Ну, я побачила чотири, можливо, їх було і більше, не знаю. Чотири єнота зайшли ось в цей двір. Побігла, я ще бачила, як вони там ходили в дворі, побігла, взяла телефон, думаю, може вони ще вийдуть, але навряд чи. Ось там вони живуть. Треба буде якось засісти, <laughs> поспостерігати за ними. Так, шість годин ранку. Вони ще не сплять. <laughs> На дерево залізли. Ось один, ось другий там далі. Дин-дин-дин. Ой, вони там лазять. Блін, не видно. Походу, вони полізли туди, в будинок. Мабуть, вони там живуть. <laughs> Клас. Фух. Пішли, мабуть, спати вже. Я в шоці.
І вони там полазили по дереву і побігли кудись. Вон п'ятий. Ой, вон п'ятий, їх там п'ять. Жесть просто. Білочки вже прокинулись, і вони не сплять. А чого вони не сплять? Я так думала, що вони вже в цей час мають спати. Ну що, десь побігли. Ну, там білочки вже носяться. І вони ще не сплять. Дуже дивно, звісно. Блін, їх там п'ять. Оце ті п'ятеро, що ми бачили. Вони тут десь, мабуть, живуть поруч. Я в шоці. Які вони прикольні. Клас. Я в шоці. І вони там полазили по дереву і побігли кудись. Вон п'ятий. Ой, вон п'ятий, їх там п'ять. Дин-дин-дин-дин. Зайчики. Куда? Два зайчика носяться собі тут. Де вони там сховались?
Під деревом десь.
А, такі круті. Вот. Hello. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Клас.